Нитка номер 45. Частіше всього її називають посилена або армована. На сьогоднішній день з 45-кою ми працюємо лише в форматі міні-катушок. У нас вона буває двох виробників або з пайками по 10 штук, або наборами по 30 штук. Коефіцієнт міцності у неї 6-7 орієнтовно, схожа на нитку 20 приблизно. Руками рветься, але важко. Довжина бобін в цих нитках приблизно 120-110 метрів. Хоча на коробці тут написано 200 метрів, але по факту тут 120 метрів. Це мікс кольоровий. Тут у нас іде 30 бобінок різних кольорів. Білого, чорного тут, як правило, не буває. Комбінація кольорів від партії до партії змінюється, і в одній партії може бути одночасно декілька різних комбінацій. Це інший виробник, інший формат. Тут іде 10 катушок в спайці. Це може бути якийсь один колір, наприклад, білий, чорний, синій, сірий, приблизно 10-20 кольорів з тих, що є в нашому каталозі. Або мікс кольоровий. Тут, як правило, є біла, чорна і ще 8 штук різних інших кольорів. Також комбінація від партії до партії змінюється, і в одній партії може бути декілька різних комбінацій.